Одна з найпопулярніших процедур – це лазерна косметологія. Багатофункціональна платформа Lumenis М двадцять два дозволяє провести широкий спектр процедур від омолодження до лікування акне і видалення розтяжок. Платформа М двадцять два має три основних модуля: I P L – це фототерапія, неодимовий лазер N D YAG, ербієвий лазер Resur F X. I P L – імпульсивно-світлова фототерапія, призначена для фотоомолодження, усунення пігментації, лікування акне, видалення судин на обличчі, купероз розацеа, лікування винних плям, гемангіом. N D YAG – неодимовий лазер для видалення судинних зірочок, ангіом-гемангіом на тілі та лікування оніхомікозу, грибок нігтів. Resur F X ербієвий лазер використовується для видалення розтяжок, шрамів, келоїдних рубців, постакне, лікування алопеції, порідіння волосся. Також на ньому проводиться лазерний пілінг, який проводять при ознаках фотостаріння та постакне. У поєднанні двох модулів I P L та Resur F X проводиться процедура фотофракційне омолодження. Під час сеансу запускаються процеси омолодження шкіри.